Всім доброго раночку. Скоптили вчора фірмову ковбаску, пізно вже було, тому вчора ми її не знімали. А зараз знімемо. Дивіться, яка красота. Класна, гарно прокопчена. Зараз спробуємо, яку розрізати. Гарненьке кілечко. Красота, не ковбаска. Новим ножичком будемо різати. Ножичок. М'ясненька, дуже класна. Давай. Зранку можеш пробувати. Дивіться, чисте м'яско, не жирне зовсім. Держи. Смакота. Вартість фірмової ковбаски 430 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть у Viber 068 87 87 87 4. Замовляйте.